Всім хай-хай, друзі! Ви на каналі Давід Чим 4. І сьогодні я перевірю різні способи, як збіжати з тюрми. Перший спосіб — це з глічом. Що происходит? Оба? Охранник, ти сосав. Що? Стоять! А ось і ні. Хоба. Тут мільярд охранників. Я не знаю, що робити, тому я просто ще раз. Ах ти! Попытка номер два працює. Я. Блін. Я зараз попробую ще раз. Хоба, хоба, хоба. Стоять! А як ти це робиш? Так. Є, я збіжав. Следующий спосіб збіжати. Це громотічник. Давайте перевіримо, що це. <laughs> А! Хоба. А! Громотіч. Давайте попробуємо так 10 раз. Так. А ну стоять! Не доженеш, не доженеш. Перша попытка не удалась, друга. А хто там ззаді? Так. Ой. Треба быстро в тюрму заскочити. Капець, блін. І ще раз пробуємо. Заскочу в тюрму. Заскочити. Да як мені заскочити? Заходи в тюрму. Да ну я не можу. Коротше, друзі, це провал. Давайте слідущий пробуємо. Слідущий. Шейдер. Так. Опа. Все, пока. А, задовбав. Як ти мене вже задовбав? Хоба! Стоять! Вернись в тюрму! Вернись, вернись! Хазе, мене підкидує. Хроматик не працює, тому що мене підкидує. Хто? А, я не двигаю. Тепер хроматик нам не допомагає. Давайте пробуємо гліч Блаунд. Так. О, стоять! Я з таким гліч Блаундом все зроблю. Я изучав в дитинстві гліч. Стоять! Ура!
Следующий це Оптикс. Так. О, так, блин. Я в заточении. Так. Так. Ай! Ай! Опять хтось мною управляє. Це не працює. Давайте пробувати. Барманана. Пробуємо. Ей, охранник, стоять! Я добрий, я в тюрму опять вернусь. Добре. Добре. І ось що, друзі, я підготовив. Точніше, не я, а він. Ля криса, я вернувся в тюрму, як добрий. А він, що зі мною зробив, це уже капець. Мій старий пост тепер буде в другому місці. Тому що слідуюче, що я маю зробити, це. Так, давай. Так. Так. Це іспитання він робив дуже сильно жорстке. Це дуже опасне. Я думаю, що охранник сойшов з ума. Да нічого я не сойшов. Це уже не опасно. Ти боїшся це. Ладно, і так сойде. Поки він це робив, я розмишляв плани, як збіжати. Я дуже сильно надумав таких планів, як збіжати,
Хто знімає мені фурт?
що робити.
Хлопці,
І там
знаєш ти це?
Не я.
Але то Мартін.
І далі.
А, що я маю зробити? Перше, ти маєш ось це все іспитання пройти і не впав до шипа. Добре. Це сложно мега. Він почав з мене сміятись. Ха-ха, лузер, не получається. А! Що це було? Я не знаю. Я зроблю спам. А що буде, якщо я долечу к тобі? І все-таки я як я готовився. Тому я зі всієї сили розігнався і
Ще трохи, та й мама прийде. Чи вона може
я відкинув охранника.
Вона буде йти додому, чи
Охранник полетів
Магазин, ще треба написати їй список, що в магазині купити.
Дуже велико куди? А! І це виглядало дуже епічно. Я хотів ще, і в мене вийшло! Я почав робити дуже великий стретфлай. І у мене почти вийшло. Ну і тут я вибрався з тюрми. Ну тут щось произошло не так, як я хотів.
Ага, масло, Олію обов'язково.
Це був клон охранника, а ось і сам охранник.
Олію вже можна було. Щоб будете крекати у
Ти думав, що ти реально зміг збіжати, чел. У мене дуже багато клонів. І тут я поняв, що у мене є читерна пушка.
Що вона каже,
Я йому сказав: відвернись на 2 минути. Ну ладно.
Але вона завтра буде вдома. Ти може піде в магазин.
Він відвернувся на 2 минути, і я за цей час удаляв всі ці шипи. Ну, я їх робив так, щоб їх охранник бачив, а щоб я їх не бачив. Ну, коли я до них коснусь, до я даже до я не умру. Так, я
Такої говорить.
Можеш обертатись.
Але ліньки дощ був.
Я до школи пішла.
І в чому прикол? Нічого нема. Так, я пригну зараз.
Бо взяла парасолю,
Ой, а як вибратись? Ха-ха, обратного путі вже нема. Я не знав, що мені робити просто. Він мене так сильно підвів, що. І все-таки у мене появився один план. Отомстити цьому дебілу.
Опа, купить РПГ.
У мене план появився, тому хоба, я тепер Чоловік-паук. Та! І все-таки я постав. І з кожним разом я ставлюся туди, куди мені і треба.
Забрать, это мое будет. Это мое будет.
А ні, як все по-руськи.
І тут у мене появилася одна ідея. Так. Хоба. Блін, а тепер якось треба. А! І все-таки після цього я це зробив.
И чуваки, я походу засунула.
Ей, я тобі отомщу за все, що ти мені робив. Ну давай, попробуй. Я поставив ускорення, а його я видалив. Що він тепер і видалив. То інше то.
Ну, ще знаєш що? Може, Давидику, Давид,
І тут, і тут, і тут,
ти хлоп'я би їв?
Так.
Може би хлоп'я їв.
Ей.
Молоко є.
І тут, чому я це повторяю 50 разів, я не знаю.
Макарони є.
І все-таки я набрався скорості. І тих охранників.
Я теж всіх видалив. Якого? Тільки вони всі померли. І цей теж. Я не знав, як мені зібратись, тому з розгона. І тут.
Смотри, что я выкопал.
Я це заробити все-таки.
Написав хлоп я і так.
Ні, ні.
Добре.
Є, я вибрався з тюрми. Ей, куда? Куда? Вибиратись. Я тепер вмію літати. Уи! Як він читер? Ну хоча, ей, відкрий, не відкрию. Я збіг з тюрми. Якщо ви наберете один лайк, то я випущу другу часть, як я збігаю з тюрми. А на цьому відео закінчено. Всім па-па!